Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. По внутрішніх джерелах Русні походить інфа, що після провалу Вовчанської лікарні Л Б Н Р переповнені трьохсотими, скільки двохсотих уявити тяжко, трьохсотих через кількість не можуть розмістити. Не вистачає місця та персоналу, пише телеграм-канал Ukrainian Militant. Нормально понаступали наші тигри, надали бадьорої прочуханки окупантам, а все завдяки Залужному, який допоміг Сирському вирулити на фронті та вчасно підігнати американцями та британцями допомога. Наразі російські війська захопили прикордонну смугу шириною до сімдесяти кілометрів та десяти населених пунктів. Усі ці села знаходяться біля кордону, фактично у зоні бойових дій, і там залишилося загалом кілька десятків мешканців. Глибина просування максимальна напрямку села Липці до дев'яти кілометрів у глибину території України, пише військовий Юрій Бутусов. У місті Вовчанська просування до семи кілометрів, на напрямку села Стариця до п'яти кілометрів. На даний момент ворог закріплюється на захопленій території, продовжує атаки, застосовує свіжі резерви, завдає удари по наших тилах та продовжує володіти тактичною ініціативою. Російські війська проводили атаки на напрямку Липці та Вовчанську. Усі атаки відбиті. Дії українських військ. Загроза прориву росіян на усіх напрямках відбита. На північному фронті Харківщини створено стійкий фронт. Усюди, де росіяни продовжують атаки, ворог несе значні втрати. Головнокомандувач Зе Ес У Сирський призначив новим командувачем ОТУ Харків заступника начальника Генштабу енергійного та компетентного генерала Драпатого. Також Сирський швидко перекинув на напрямок кілька боєздатних бригад та батальйонів, причому у першу чергу тих, які мають у своєму складі значну кількість харків'ян. Війська забезпечують артилерійськими боєприпасами, створена взаємодія артилерії та піхоти, ситуація обізнаність по всьому середньому передньому краю. Варто відмітити, що українське командування не застосовує на цьому напрямку бригади окремими водами та ротами, не розпорошує війська, а нарізає бригадами окремі смуги відповідальності, якби це так діяли на всьому фронті. Як тільки бойові порядки стали більш щільними, просування ворога дало таким саме важким, як на Донбасі. Також варто відмітити, що наше командування не кидає війська у швидкі та погано підготовлені атаки для доповіді про нібито вжиті заходи, а в першу чергу думає про ураження противника. Така тактика повністю відповідає обстановці. Так, ми пропустили удар, але не треба поспішати, адже рахунок битви не закритий. Які подальші плани ворога на даному напрямку? Перше – захопити гряду панівних висот, які контролюватимуть прикордонну смугу та села Липці, Весела, Тернова, Стариця. Друге – захопити місто Вовчанськ та лісові масиви з панівними висотами навколо. Третє – з'єднати два плацдарми від Вовчанського до Липців, взяти під контроль усю прикордонну смугу. Четверте – скувати та виснажити наші війська втратами для зниження боєздатності, не допустити перекидання на Донбас, на Часів Яр, Красногорівку, Вугледарський та Покровський напрямки. Чому російським військам Вдалося просунутися. Перша – відсутність довкола країн НАТО на застосування високоточного озброєння по території Російської Федерації. Це дозволяє ворогу розгортати війська на території Р Ф практично без вогневого впливу. Друге – гостра нестача засобів П П О для знищення бомбардувальників та дронів-розвідників над тиловими районами. Ворог діє у повітрі майже без перешкод. Третя – перевага у застосуванні високоточної зброї, наприклад, на одному з напрямків перед атакою штурмової групи противника по одному з спостережних пунктів бригади Ен Ге У «Хартія» було завдано удар одночасно чотирма керованими коригованими авіабомбами та одним керованим снарядом сто п'ятдесят два міліметри. Атака, тим не менше, була відбита, позиція отримана, удари на бій є на відео. Четверта перевага ворога у кількості дронів деяких типів. А дрони проводять активну розвідку наших тилових районів та бойових порядків на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Ворог активно застосовує ударні дрони далекої дії типу «Ланцета». Над нашими позиціями на глибину до чотирьох кілометрів застосовується значна кількість дронів камікадзе та дронів зі скидами. П'яте – проблеми з організацією повітряними силами сповіщення про передбачені ворожими дронами відеосигналу для коригування ударів. Наші наземні сили не встигають зреагувати, коли дрони їх відстежують. Шосте. Ворог змінив тактику дій наземних сил. Росіяни мають перевагу у чисельності піхоти на напрямку. Ворог намагається діяти максимально приховано, атакувати групами до взводу, шукати порожнини у наших бойових порядках. Бронетехніка застосовується епізодично для підтримки дій піхоти. Атаки піхоти координуються із повітряною розвідкою та супроводжуються ударами авіації, артилерії та дронів. Тобто намагаються відзеркалити тактику кращої у світі української піхоти зразком дві тисячі двадцять другого. Ворог вивчає досвід війни та покращує управління, планування, підготовку, злагодженість та взаємодію під час штурмових дій. Сьома недоліка із підготовкою планування та організацією оборони до російського наступу Д Б Р порушило справу щодо екс-командувача ОТУ «Харків» генерала Галушкіна, командування сто двадцять п'ятої бригади Т Р О, чотириста п'ятнадцятого стрілецького батальйону двадцять третьої бригади, сто сімдесят другого батальйону сто двадцятої бригади Т Р О за залишення позиції, але, на мою думку, відповідати має набагато більш широке коло більш високих керівників. Що сталося та хто має відповідати, буду писати окремо After Action Review по російському наступу, щоб навчитися на цих уроках і давати оцінку фактам перед тим, як висувати звинувачення. Висновки на даний момент. Перше. План ворога захопити прикордонну смугу українські війська зірвали, хоча на деяких ділянках наші були змушені відійти там, де це не передбачалося. Харків прикритий надійно, турбує становище Вовчанська. Друге, утримання існуючої лінії оборони дає нам вигідні позиції для поступового збільшення втрат російського групування. Третя битва за контроль над прикордонною смугою буде йти активно тривалий час, мінімум до жовтня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.